Ці складні часи українці і українки мають право на свято і тому головне управління розвідки і всі складові сили безпеки і оборони України привітали сьогодні українців і українок з Днем Святого Валентина. І Ось така успішна операція. Коли Цезер Куніков тепер на дні, і всі від цього тішаться і радіють. І весь світ бачить, як ефективно працюють українські морські дрони. Магура, це тепер дуже потужний бренд, точно більш потужний, ніж російські. Так звані великі десантні кораблі те, з якою частотою відбуваються у подібні успішні операції, ну, власне, показує, що українці вчаться і на своїх операціях вдосконалюють тактику і стратегію, і безумовно такі заходи будуть продовжені. І сьогоднішня поразка. І знищення великого десантного корабля чергового, це великий удар по спроможностям флота агресора. Безумовно, наслідки цього агресор буде відчувати. По суті, зокрема після сьогоднішньої операції, на довгий період можна ставити. Ну, таку жирний хрест на плануванні і намагання хворога проводити десантні операції серйозні проти України. І в принципі, тут Пісков сказав, що коментувати це має Міністерство оборони. Ну то, напевно, б Міністерство оборони, так званої Російської Федерації, мало би нарешті щось сказати, і, хоч тут визнати правду і сказати власному суспільству, а що з цим так званим великим десантним кораблем, екіпажем, що було на борту, і чому, власне, так сталося. А Чимось була подібною до знищення ракетного корабля Іванцов, тим не менше, кожна подібна операція має свої особливості. Так, під час виконання бойового завдання був знищений великий десантний корабль цезар Куніков. Приблизно 4 кілометри від берега. В районі Алубки власне була реалізована ця операція. Звичайно, це складні комплексні операції. Вони готуються тривалий час, відстежуються маршрути, збір даних відбувається. Ну і планування самої операції все пройшло за планом. Результативно, ворожий корабль знищений і не підлягає відновленню разом із вантажем. Там було БК, і за наявною інформацією, більшістю екіпажу не вдалося врятуватися.